Добрий ранок, нашого зіла прогріваємо і їдемо в гараж. Ну що, вчорашнє виложування запчастин принесло ще плода сьогодні. За титани все-таки скинули предоплату 500 гривень. Походу, це був підписник. Є відправка 3000 гривень. Титани віддаю. Дзеркала на Мазду теж там вже нагадує, вчора він думав, думав, цілий день думав, сьогодні вранці він надумав. Дзеркала на Мазду з електропакетом, цим з кнопкою з усім. По-моєму, 2500 я сказав. Їдуть. На лянчу двері відправив, вчора не відправили. Отправить. Що там ще питали? Ступиці восьмерка. Куча треба ще фотографій. Коротше, роботи валом. Фу, холодно. Їдемо в гараж, будемо знімати запчастини, що не доснято, і відправляти. До речі, десь там мається бути Льоха. І будемо сьогодні, можливо, робити джету. А якщо все-таки Льоха прийде і буде сам робити, то ми поїдемо за якийсь варіант, купимо щось. Да, а так щось не цікаво. Візьмемо з кредитки кошти і поїдемо щось купимо. Бо дуже довго буде це все. Міні-купера ми закинули на OLX. Там що 20 просмотрів за день. Якось так. Включимося в гаражі. До речі, щось Льохи таки немає. Ну ладно. Давайте зараз ще назнімаємо все те, що поназамовляли. Да познімаємо його. І я вам покажу, що поїде. Треба зняти дзеркала. Оці кнопки це 2000 гривень. Титанчики 3000 гривень. І там по мілочах. Коротше, покажу. Я вже не пам'ятаю, треба дивитися по списку. Бо надо. Походу, я вже, блін, переключився на цю розборку, що мені не нравиться. Ігорьок в отпуску <laughs> наполовину. Ого, хорошо, хорошо. Ладно, розбираємо, покажу. Поки ми тут зараз в гаражі займаємося цими запчастинами, є варіантик для покупки. І прям такий варіантик, що можливо навіть продаватися буде не скоро. Перекупи Києва, хто не знає, торгують тут недалеко біля нас. І в них такі машинки непогані, з непоганими цінами. І у них додався Range Rover. Ну не просто переодягнутий, весь такий гарний, нализаний. І ціна! <laughs> Ціна такого бути не може. Звісно, перед покупкою ми пробиваємо його через сервіс carVertical. Беремо його VIN-код, пробиваємо, загружаємо на сайт carVertical по моєму промокоду, знижка 20% на звіт, що може не радувати. Зайшли ми на сайт, дивимося фотографії. Тут по фотографії 21 рік, 24 рік. Він як був гарненький, ціленький, нализаний, таким і остався. 25-го року. Спускаємося ниже, ніяких проблем нема, ДТП нема. Пробіг, не кручений пробіг на ренжу. 2002 року рендж.
279 тисяч. Ніяких пошкоджень, нічого. І це все завдяки сервісу carVertical. Тому я думаю, в цій серії ми саме по нього і поїдемо, і ми його придбаємо. Тільки трошки пізніше, зараз робимо відправочки. Але не забуваємо, що можуть бути і ось такі наслідки. Отакі, ви бачите, можуть бути і ренджі. Всі биті по всіх сторонах, саме головне пробіги. Вони крутяться просто з півмільйона роблять 200 тисяч. Щоб такого не було, перевіряйте перед покупкою, вже не після. Авто через сервіс carVertical з моїм промокодом 20% знижки ADAMUA. А всі посилання на сервіс знизу під відео. Дзеркала поснімали, чекаємо далі, зараз йдемо ступиці з восьмерки знімати. Алло, як дела? Ну що, почнем? <laughs> Не боїшся? Барахло все тут. Льох, тебе лента є? Перше, з чого, я думаю, треба почати, це... Давай вийдемо на вулицю, тут не видно. Вони, поняв, як продають запчастини? От, наприклад, панелька, так, і вона йде з фішками. Тобто, і вони обрізали її. Оце, да, коса під капот. Ти думаєш, я не то, що ж там жався, я кажу, давайте ще куплю косу під капот. Нема. Во прикол. Тут треба буде з'єднати. Оце першим ділом, я думаю. А ось вони. Ось бачиш, відключить фішку. Ну і дивіться все остальне. Оце все, Льоха, оце вся половина, оце все пічка. Це буде легше. Оце клімат, ото приборка і. Тобто тут, щоб сказати, а це куди пішло?
Назад.
Назад? Я не знаю, по цвітах, типа, дивиться, но багато ж кольорів буде сходитися, типа. Льох, тут level X треба, я не знаю, який мать.
А, одна ще під капот уходить і одна назад іде.
Да, цю назад тоді ще ладно, но отам під капотом я не знаю, Льох, як воно буде, якщо чесно. Трохи неудобно, да. Так, приборочка там, якщо що. Я просто не знаю, а як ти будеш схрещувати його? Ну зараз цю полку знімемо. Як його схрещувати? Кольора чи що його дивиться?
По кольорам, то по-любому, тільки ж, скоріше всього, що вставочки треба буде проводів робити.
Да, я типа теж думав, якщо тобі треба буде проводка, то, Льох, типа, ну не проблема. Там я тобі хоч таку косу зараз дам.
Ізоленти треба, желательно 3 емочки.
Да, за ленту зараз тоді поїду куплю. Чи ти їсть купи, яка тобі треба. Я зараз дам гроші. Вся проводка, он до Mazda даже. Льох, там, типа, тан хороший, та проводка должна бути теж бути хороша. Може якісь там кліпсики, гміксики, тобі щось там надо для пайки чи ще що. Кажи, все бери, бо це ж не корч, то треба буде якось. Тут воно просто поплавилось жесть як, Льох. Тут цих цвітов ніхрена вже не видно. Може, треба було її продати як є. <laughs> Чи розібрати? А ні, ми її відновимо. Короче, Льох, я бажаю тобі удачі.
Та що тут 3 секунди?
Ну ти ж сьогодні зробиш, да?
Да, запустив, хай поробить.
Все, давай, Льох. Спасибо, я жду. Ну, короче.
Трапецію дворників ти купляєш, ні?
Кого?
Трапецію треба буде.
Та те все, Льох, які дворники, давай мотора заводить.
Ну, треба буде зараз зняти, мені тут не мішало. Ну.
Ну снимай, да, снимай, я буду куплять, ну так все буду куплять. Все є, якщо чесно, це ж Golf 5, тут проблем немає з запчастями, окрім проводок. Це ледве, якщо чесно, в одного знайшов, що була. Я типа, <clears throat> ну як і вони, я не хочу його, я лучше здам його, це не мідь, поняв? Ну нема сенсу, нема взагалі ніякого сенсу. Фішки подривали, оцю всю косу затягнули на мідь. О, Льох, хочу тобі там подарок зроблю, там мідь забереш. <laughs> Там пару кільчиків буде.
Ні, ну ще добре, що так з блоком прийшло воно, да? Що да, що не спіли ще откусить, бо мог і не спіть. Куда це пішло? А ну, є однакові провода чи ні? Да, зелений, я вам добачу, зелений, зелений з красним, зелений. Ні, ну вроді би. Да, є два однакових провода. Дивись, зелений з чорним і зелений з чорним. Жесть, Льох, що в таких випадках робить?
Методом тика.
Методом тика? Ні, ти що? Ти ж серйозно. Каже, все, Льоха, бажаю тобі удачі, я повернусь потім. А я йду відкручувати ступицю на Жигулі. Надо десь брати гроші, заплатити Льохі, та й взагалі далі двигатися. Да, будемо продавати все, що маємо, металолом. До речі, хочете прикол? Ну так, щоб відео було цікавіше, я вдома порахую. В цей весь металолом я вложив ось таку суму. Думаю, на монтажі вставлю. 300, 300, калина там дорого стала, 600, 200, 150, так, 800, 1400, 300, 1000, 300, 200, 300, ну, Жигуль 100, там 300, Форд тоже, по-моєму, 300, ну, ця вже продана, 200, ця 500, вона принесла саме більше. А, даже 100 доларів з неї, даже менше, дав 100 доларів. Да. А, це ще ж не всі, там десь Peugeot є прим'ятий. Короче, непогано так вложив, непогано. Тому, чи откупилося, то откупилося. Але щоб якоїсь такої серйозної прибилі, то ще й не принес. Ну, даже он капот за сотку висить задертий, щось не беруть. По Славуті стекла, до речі, є, ми їх просто поснімали, тут продано стекло лобове. Ладно, чого я сюди йшов? По восьмерку по балу. <sighs> Так. Ось, до речі, не хочете прикол? Хто тут рядом? Дивіться, яке вісімка є стекла, ой, дзеркала. Безплатно підписникам. Взяли, написали безплатно на вісімку, получили дзеркала. Цікаво, цікаво. О! Бляха, треба залазити. А, оце ударив пальця, бляха-муха. Жесть розквасив. Всіми запчастями, бля. Ще й почувствував, як ударив сильно. Ладно, технічні трудності. Зараз замотаю з лентою і включимося.
Ого, блядь.
Рубану, да?
Фу, блядь, іди не показуй.
Диви! <laughs> Ладно, я це заблюрю. Їжджай давай, стоїш тут. Короче, по відправочкам сьогодні. Дзеркала 2000 гривень на карті. Цю балку, за яку я порізав руку, короче, я не хочу навіть її знімати. Нахрен, все, короче, я тут на СТО дам ступиці за 600 гривень, чим це. Я не все, не хочу. Тросики 800 гривень, це Mazda на газ. І титанчики підписнику 3000 гривень. Короче, такі відправки. Я знаю, що вам трохи розборка не цікава. Короче, це зараз ми поїдемо дивитися машинку, яка буде перепродаватися. На ній будемо кататися і буде прикольно. Да, сьогодні будемо в пошуках машинок. Є прикольний варіант з Рустамом. Два відоси, які, до речі, у відосах він вам не заходить, звісно, бо він сильно такий хитрий. Но, в принципі, діло можна мати. Люди поділилися на два типа. Ті, які отоді по поводу ренжа, що він заробив більше, ніж я. Тут я згоден, но ви ж пойміть, які там риски були. Льоха відновлює джету. Оце все відновлення до самої сраки. Ми ще якось заїдемо, може, до Кумавто, глянемо, що в нього там з Рендж Ровером вийшло. А ми зараз їдемо дивитися Знаєте що? Правильно, ще один Рендж Ровер. <laughs> Дебіли, дебіли. Мені кажеться, що всі Рендж Ровери Київська і Одеська область покупаю я, чув? Один я.
Передай привет моим хейтерам.
Це вчора, позавчора вийшло відео.
Сейчас едем опять нагибать Адамчика. Сейчас с него все бабки высосут.
Да. Короче, у нас є прикольна ідея. Мені обміняти Range Rover кращий на хужий з моєю доплатою. Короче, зараз все подивитесь. Ну спочатку ми подивимося того Range Rover. Буде прикольно. Та ладно, що ти?
Давай на вот эту меняться.
На вот эту?
Да.
Ти багато хочеш доплати?
Нормально, ты что? Я тебе даю рассрочку на 3 года, блядь.
Ні. Ні, якщо хочеш. Ця машина мені просто не нужна. Це дуже, дуже дорого.
Так рассрочка на тебя бесплатно становится, ты что? Кто тебе столько денег даст просто так на пользуйся?
Ніфіга себе. Не. Їдемо дивитися Range Rover. Готові?
Он новый. Все, наверное, оставляю себе.
Ти по Каєн? Все, йди, значить я не вилажу. Іди покупай.
Пошли.
Психуєш тут мені розказуєш. Уже сходу, ще навіть не глянули, вже торгується, чуєш? Нульцевий.
Он такой хороший.
Це ти знаєш, да, що це одеський? Це з Одеси, Rover Jover від Карпро. Та де щось він погано отполірували вони. То йди, може, зви, да?
Сон.
Ну да, одеські номера. Ну що, хочу свій, він запропонував. Він торгується над моїм, короче, що до сих пор. Він собі хоче взяти по фану ренжа, а я хотів би його би обновити. Думав, в Кумавто поїхати подивитися нашого того бежевого. Вони там щось вроді би його завели, ну там щось є сумніння, короче. Тому поки розглядаємо такий варіант. Він попався, поки ще не забрали, зараз глянемо, ми можемо не вспіть. Можливо, договоримося. Рустам купляє цього, 6900 ціна, а я до Рустама доплачую за мій. Ну, зараз все, подивимося. Доброго дня. Зразу капота відкрить. Хочемо на холодну почути, як він. Плоскупці надо. <laughs>
Да не, часы. Ты шо?
Ні, тихо, тихо, в принципі.
Ну, такой звук.
Ну це він зараз теплий чи ні?
Нет.
Ні? Та холодний він ж довго гріється. Ладно, давай що, дивитися, що не робить. Да, він казав, половина не робить. Та не надо, типа.
Опа, не работает. И у тебя он не работает.
Смотри, подогрев руля не работає, а мене світиться дальше.
Не, надо держать надо вот так.
Не надо.
<laughs> Не, дверь закрыть надо просто.
Вот. Смотри, мультимедіа. Ну, конечно, блін, вони натирають, як ми колись ото натирали <laughs> пахнючкою.
Запах новой машины.
Круїз. Круїз работає. Круїз треба держать, да. Пічка хоча б ні. Пічка є. Обдув лобового, подогріви. Кондьор. Я не чув би, щоб щелкнув цей. Ого! Трішки подпінює. Задня передача тільки. І пневма теж довго, як і у мене. А, палець болить. Пібіб робить. У мене не робить. Що там?
Илюх, посмотри, прикольные какие эти.
Та це ж пластиковий обвес. <laughs> Це що? Отпало? Блін, і мене це отпало вчора, я прикручував. <laughs> Чувак, він такий же корч, як і мій. <laughs> Кажу, він такий же корч, як і мій. Що, ні? А, я гідрач в себе був масло поміняв вчора.
Бля, мотор работает лучше, чем твой 100. Раз в 100. Бля, смотри, сам стоял когда.
Зелений цей.
Купишь у меня сабвуфер, поставишь себе.
Там коробка пінає.
Это? А?
Зайди, сядь, задню передачу включи. Як тобі?
Это разве пинок?
Ти чи прикалуєшся? А ну включи ще раз. Постав на паркінг ще раз на цей. Давай задню, дивись.
Газ. Это разве удар? Показать тебе удар? <laughs>
Ні-ні, подпінюю задня, чув.
Ну это, блядь, на всех старых машинах такая херня. Проехаться сейчас надо, посмотреть, что воно и як. Хочешь, садись рядом.
То можна кататися, де питає, може. Ця.
А ну, пойди спроси. Проехал.
Короче, самий головний цікавий момент. Оця штучка, як думаєш, робоча чи ні?
Если рабочая берешь?
Не в одному ренджу не бачив, щоб вона робила.
Блядь, новая машина.
Нова машина, ладно.
Не, слышишь, тут тебе надо будет, наверное, добавить все 4.
Я поїхав додому.
Закрывай дверь, блядь.
Йдемо, спросимо. Пошли дозвол попитаємо.
Пойди спроси быстренько.
Блін, можна кататися, ні? Доброго дня. А я вибачаюся, а покататися можна на ренджу? Можна, да? Да, по парковці можна, да.
Что, ну это что за ошибка?
Повний привод, от це іменно вона є. Блокировка завжди включена у нас, походу. Оце жорстка ошибка, і треба буде дивитися.
Ну он же тут наваливал по парковке вообще нормально, типа, блядь, моментов не было. И, слушай, она такая приятная очень.
Ти її ще не купив, ти мені напаруєш.
Если Колин... Не, сейчас, блядь, по-моему, мне самому понравится, блядь, оставлю я себе как техничку. <laughs> Я лично ни одного переключения не заметил.
Бо ми ще не переключались.
Ты что, гонишь? Мы уже 60 едем.
А, вже.
Идеально. Техника новая.
Да це зараз ще я.
А, ты ренджи чувствуешь? Попробуй. Ренджи дрочер. Расход 29,6.
Тут тоже, походу, газик есть, но ее надо настраивать, да?
Бля, он нарядный такой.
Газик не включав? Попо. Не, ну стан трішки, да, лучший.
Не тришки, на порядок.
У мене такого нема.
Ишь. У тебя корч.
Ого, щось не їде.
Куда?
А чого не котиться на драйві?
Руль вывернул просто.
Так от. Тут навіть на екрані не показує нічого. А ну, зараз ми на механіці.
Ой, блядь, не поворачивай так, мы сейчас перевернемся. Стой, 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 стой.
Це не робить.
Подожди, может, она в аварию? А ну тормозни.
Реально, може, вона в аварії, ні? Так нема навіть переключень.
А ну пробуй, газу дай.
Так мене вже поїхав би 40.
В аварию. В аварию упала. Алло.
Коробка в аварії?
Давай, Нормально. Ага.
Тепер понятно, чого його не купили сьогодні. Ти ідеально, да, не робить коробка.
Реально в аварию упала?
На, йди питай. <laughs> Вот саме тому така ціна. Ну йди запитай, що за прикол.
Пошли.
Коробка ідеально работає, не чутно пеньков, блядь. Короче, щось сказали з селектором, да? Перезавести машину.
П, Д вот это должно показывать.
Ну, нічого ж не показував, воно.
Сейчас. Вот. Потеря, она поедет нормально. Вот сядь рядом.
Сейчас поїде? А ну чи драйв?
Да.
А тепер пусти, вона плаче, вона должна 40 їхати. О, а чого тоді не работало?
Вот уже, да. А ну, паркинг. О, уже пинка нет, смотри, видишь?
Все-таки вона була в аварії.
Вот, четко. Это знаешь почему?
Включай механіку, включай механіку. А давай на механіку. Все, механіка не работає.
Механика не включается.
А, не, есть, да.
А, есть. Слышишь? Это та же самая ситуация, что у меня была на Ауди. Помнишь, задний такой пинок был конкретный? А ну давай проедемся.
Ти, прежде чем напарювати, сам перевір, дебіл. <laughs>
Я же для себя.
Не закрий двері, він каже, да. Ну.
Да? Вот сейчас нормально, даже назад вот пинка нет.
Да.
Вот мы когда сели, такой удар был.
Да, бо ми сіли, таке пинало воно і цей.
Да, но пацаны поставили с пробегом 130 тысяч километров, ну, коробку.
То есть по коробке вопросов не должно быть, да?
Не.
Это по электронике что-то.
Да, вот именно вот, ты же видишь по коробке, как может быть вопрос, если ты втыкаешь и с ней все. Ну и она в ходу проедется.
Давай попробуем проехаться еще.
Давай глянемо це переключення. О, раз.
Переключилось четко.
Да. Не, ну але ж їх видно переключення. Да дай газу. Переключило, да?
Четко работает.
Чи ти скинув?
Да, конечно.
І чого ця не виключається, блокировка? Ти ж розумієш, да, що ми зараз на повному приводі постійно заблокірованому їдемо?
Вот, идеально. Ты тут встал, получается, щелк, щелк, там заднюю, пятую, десятую. Сейчас нет пинков, идеально работает.
Ну да. Ні, щоб просто, щоб так часто мене не тупило. Ну пошли торгуватися, да?
Да.
Ну це хороший повод для торга. Держи, держи. О, переключає.
Не, идеально, она тут.
Ну, але в тебе ідеально того разу було, ти. Осуждаю, на все.
Смотри, как прикольный.
Да який прикольний, як наскільки довго хватить, давай ще раз перезапустимо, перевіримо. Глуши.
О, пневмо. Вау.
<laughs> Воно так постійно робиться. А ну тепер.
Чё? R.
Ну да.
Идеально работает. Ручник работает даже.
Не работає. Не, красивий, гарний, мені нравиться. І доплата на мій теж, в принципі. А, і ми ще ж, чуєш, їздимо по асфальтику, а що по полі, як воно там ходова, там не браскає?
Идеально работает, ЛВ.
Та ти ще, блядь, не купив його, блядь. <laughs> Коротше.
Ну, цвет красивый, блядь.
Ні, цвет непоганий, да? Цвет непоганий.
Бампер, наверное, тут.
Так, ну що, наша домовленість да в силі?
Дай подумать, может тебе его оставить.
Так оставляй. Оставляй, будемо двоє на ренджах, а?
Да, я думаю, да. Наша договоренность в силе, пошли торговаться теперь максимально.
Торговаться? <laughs> Зніму їх там знімати, ні? Ну, мене да.
Сейчас мы покупаем для тебя ее.
Да. В принципі, мене все влаштовує. Ну і документи ж теж, типа, скільки нам дадуть вони терміну?
Не знаю, гарантию.
Я тобі дам Карпро ссылку на інстаграм і пиши.
Белая.
Угу, прикольно.
Что, Адамчик, поздравляю тебя.
Не, прикольний, стан мені нравиться. Стан.
Стан, блядь, лучше, чем тот желтый вместе взятых с твоим черным, блядь.
Да, жовтий казали, що класно, типу, насправді, диви, у мене такої музики навіть ще теж нема, ну. Оцих, у мене нема навіть цих колонок.
Арма.
Ну ладно, погнали.
Давай, ты сейчас на заправку, вок?
Да, на заправку давай. Да.
Давай, и за мной едь, короче, на круг.
Да, давай, давай.
Подойдем.
Ой, перші метрики будуть на ровер-джовері. Не запускаються.
Ох, перекупы, перекупы.
<laughs> Там треба капот відкривати.
Где этот аккумулятор стоит? Блядь.
А чим відкривали капот?
Я плоскогубцы брал все.
Жесть! Проблема з акумом. Він, походу, сідає, як і у мене в Рендж Ровері. А може і ні, а може сідає. Ну, зараз ми будемо перевіряти. Походу, сів акум. Давай просто. І все.
Дима Кумов говорит только что. Блядь, говорит, я его хотел забрать.
А цього ренджа? А чи?
Да, говорит, вот только что с левого берега выехал, типа, хотел его забрать. Смотрю, говорит, у тебя уже забрали вы его, говорит.
Чувак, я ще акумулятора свого з Рендж Ровера забираю, тобі це я отдам.
Нет, почему? Он сейчас этот, вроде бы хочет забрать твоего черного.
Накидай туди. Капот не держить.
А ком хороший, может, блядь.
І ці амортизатори я тебе теж заберу.
Ага, блядь, может, всю машину заберешь, блядь. И просто так ты мне будешь должен.
Да.
Смотри, нулевичок, она должна, блядь, ехать.
Може на заправці теж не глушить, чи?
Да это не аккумулятор, я думаю.
Не акум? Думаєш, стартер?
Не знаю. Иди пробуй.
Давай, є. Акум. <laughs> Жесть. На заправці глушить не будем, чув? Чомусь у рейндж-роверах, якщо чуть-чуть подсів акум, все, не заводить. Прикинь? Дебільна система. Ну ладно, їдемо на заправку, бо у нас пусто. І додому в гараж мінятися рейндж-роверами. Я за цей Range Rover йому даю свій старий і доплачую 2000 доларів. І не просто доплачую, а через 2-3 місяці я йому сказав. Да, він буде чекати. Для мене це не сильно так повпливає на мій бюджет, даже, скажем, взагалі не повпливає. Але тачка то солідніє, крутіше, лучший стан, і в кінці вона продасться дорожче. Якось так. Ні, ну, звісно, різниця трішки чувствується. Да, прикольний, прикольний рендж. Наступив. Все, друзі, заправляємося і включимося в гаражі. Ну що, друзі, отакий ми маємо обмін сьогодні. Прикольна серія, прикольна. Все, двушка доплати полгоду буде ждать. Що ти мивайку лєш? Не туди залив?
Антифриз? Это антифриз, блядь.
Блядь, що ти?
Тут есть антифриз у тебя? Ты какой заливал? Красный?
А, да, красний, да, не лий зелений. Там не чітко все. Ні-ні, поплавок чітко там.
Адамчик, ты меня нагнул, по-моему, с этим корчом своим.
Ну я тобі двушку потім ще дам. Через півроку, чуєш? Нормально буде? Ой, а тепер треба вигрузити свій весь цей хлам. Куда його все? Це кришка на антифриз на день.
А это что?
Це моє. Що там впало? О, ні-ні, да, сюди, це від камери.
С машины? Оставляй все, что в этой машине.
Все, оставляю. Щас.
И за химчистку ты забашляешь. Ты что, таксуешь или что?
Сам уже хімчисть. Да, по ночам таксую. <laughs> Коротше, друзі, зараз перекидуємо весь хлам, покажу вам новий Rover Rover, нову мою технічку, яка поки не буде в продажі.
Я подарю.
Да. Прикольно? Прикольно.
Walk up in the spot, they be like, whoa. Bitches said it's up, it's on the floor.
He claimed that he faithful, he a hoe. Every time I pop out, they be screaming out like, whoa. Whoa, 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 whoa. These diamonds make 'em go. Whoa, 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 whoa. I don't want your man, he not my type. He not my type. I'm just tryna fuck you, wanna fight. Cardi.
Ну все, а мій старенький уїжджає. Ну, як уїжджає? Він завтра приїде, ми на ньому знімемо мій фаркоп. Я йому зразу сказав, що що, но мені нужен фаркоп. І ми переставимо його сюди. Здеремо зараз і наклейки. Короче, він теж, цей Range Rover в п'ятьох перекупах був. Спочатку CarPro, потім ось на Київ приїхав Black Car, Кентік. А це перекупи Київ Лайф. Потім у мене перекуп. Одні перекупи покупають ренджі. Нравиться тобі, а? Кайф?
Покажи руль, блядь. Чтобы не подумали, что я опять тебя, блядь, нагнул.
Руль? Ну а що руль? Ну, звісно, що 300 тисяч пробіга, чуєш?
Все.
Це робоча машина! О, не блатуй. Льоха уїхав з джетою. Не знаю, що воно буде, скільки часу, як довго. Я йому дав ще проводки трохи. Не знаєш, Льоха нічого не казав. Ізоленту купить йому? Кембрики. Ну ладно, куплю, що, матеріали до цього. Не забуваємо, ми зайняті роботою. Отака тепер у мене технічка, яка на наш бюджет не повпливала. Чи я переплатив? Можливо, так. Але це не стосується мого бюджету. Я йому отдам їх не скоро. А будемо їздити на новій тачці. Клас, клас, скажи. А? Мені нравиться. Стан салону, тут оцього всього. О, ви тільки подивіться на ці карти. З цими. Та ти що? Бомба. Бомба. Це запаска з мого ренджа, я його просто витяг, бо там у мене повний багажник. Цепі, троса і тому подобне. І не забуваємо за відправку сьогодні. Їдемо на почту, відправляємо. Отакий сьогодні день. Сподіваюсь, було цікаво. Рендж Ровери мені нравляться. Прикольні, прикольні, прикольні. Так, давайте ще включимося. Так, ну що, друзі, у нас вже 5:30 вечора, як ми бачимо, день трошки довший. Везу відправку. Титани, стекла, дзеркала, тросик на Мазду. Коротше, встав, бо знімали двері, зняли од лянчі і стекло заднє. Але нема на чому повезти двері. Фаркопчика сюди завтра всунемо, грузить в салон нічого такого ми не будемо. Будемо возити двері на прицепчик на пошті. І давайте я вам покажу ці проблеми Ровер-Джовера, які у нас там були ще при перегляді. Да і взагалі, нейтраль, дивіться, на приборку. В паркінг не стає. Бачите? Ось. І не заводиться. Ось. Ось. Я завожу, вона не заводиться. І вона не завжди стає в цей паркінг, ось не завжди відображається. Вони щось не то з куліси зробили. Тому потрібно ставити нейтраль, заводити і так їхати. В нейтральне положення коробки. Підсвітка дуже гарна. І ось переключається задня, драйв, тобто без проблем. Ну в паркінг. Ось. Комп'ютер не бачить паркінга. Ось. І вона заглушить. Ми підемо, коробка стане, заблокується, а завести потім не завжди воно виходить. У нас там вийшло, у мене тут не виходить вже. Ну ладно, ми не горді є. Ставимо нейтраль, заведемо нейтралі.
Но цю штуку ми будемо фіксити. Ми будемо міняти, мабуть, цю кулісу, електрику цю всю, і будемо це все передивлятися. Це ж не діло, да? Не серйозно якось. Ми ж серйозні ренжоводи. Доведемо його до ума, будемо продавати на 1000 чи на дві дороже. Ну, на дві, мабуть, я переборщив, на 1000 дороже будемо перепродавати. А, палець. О, воно так блимає прикольно. Ну, коли ще на ньому накатаємося. Коротше, давайте. На почту, і на сьогодні серія все. Ми продали запчастинок, ми обміняли технічку. Тепер, ну, виглядає на всі 15 штук баксів. Переодіта в 15 рік. Просто шикардос. Які тут фара тільки стоїть $300. Вам, мабуть, не видно, бо вже темно. Все, друзі, до завтра. Завтра що ми робимо? Правильно. Пошук, покупка машин. Льоха з Джетою нехай розбирається, а ми купляємо, їздимо якісь нові машинки на наші нові технічки. Все, друзі, до завтра.